Усім привіт! Сьогодні я вийшла в поле зібрати дещо корисне. Потрібно мені деякі патички нарізати. Погода не ах. Ну, у нас вже тиждень. То дощ, то негода. Таке на 5 хвилин блисне сонечко, а потім затягує. От і сьогодні он там, бачите, яке на горизонті. Якщо не прожене, то може хоч з годинку походжу, наріжу того, що мені потрібно. А можливо, зараз набіжить та й прожене. Познімаю вам щось цікавеньке, якщо буде така нагода. Тож залишайтесь на каналі. Сьогодні відео про природу. Дуже багато зараз навколо квітне ось таких от мілких ромашок. Місцями дуже багато такі цілі галявини в ромашках в цих. Ось також буркун жовтий, чи якось так воно зветься. Здається, буркун. Дивіться, яке височенне, майже в мій ріст. Теж чимало його тут навколо квітне. І ось на цю сторону теж височенні такі пагони.
А також квітне чимало ось оцього синенького, я не пам'ятаю, як воно зветься. Ну, звісно ж, знайду і прикріплю тут до відео назву. Теж дуже високе таке зіллячко. Теж його тут доволі багато, і воно хороший медонос, тому що на ньому постійно бджоли пасуться, <laughs> збирають. Такі от великі-великі пагони, теж мало не в людський зріст. Красиво. Різні квіточки. Зараз влітку неймовірно гарно навколо. Ось дивіться, бджілка. Ну і так вона тут скрізь. Чималенько їх тут літає. Трудівнички працюють. Ось по такій доріжці я прямую в ту частину саду, де ще, можливо, є молоді пагони зі зрізаних яблунь. Мені потрібно нарізати патичків, погризушок. Такі от поля тут у нас навколо. Бачите, горизонт темний, затягує. Треба встигнути, щоб не намочило. Тож я поки що виключу зйомку. Якщо щось цікаве знайду, звісно, покажу, а так буду шукати те, що мені потрібно, та швиденько різати. Хтось викинув величезну купу ялинкових гілок. Або підрізав ялинки, або взагалі десь зрізав. І тут серед них на гілочках є доволі хороші ось такі молоді шишечки. Зараз я з десяток заберу, мені потрібні будуть такі. Метелики почали літати, як тільки но сонечко вийшло. Пташки гарно співають, думаю, чутно буде.
Ось такий от мох зозулин льон. Дивіться, які в нього коробочки зі спорами. Доволі великі. Такий от він цікавий. Ось, бачите? Його частенько плутають зі сфагнумом. Сфагнум він трішки інший. І росте він на болотах, а цей росте скрізь, по саду, полянками. Ось такий от цікавий. Бачите, які коробочки. Розсіває спори. Гляньте, яка жовта поляна ось цієї рослини, яку я вже показувала, буркун чи що воно таке. Просто все жовте. Ось таке воно. Ось щось наче прояснюється. Аж дивно, хоча навколо затягнуло ще більше. Якийсь просвіт трішечки. Ну, я вже нарізала всього, що мені потрібно було, тому повертаюся додому. Можливо, щось по дорозі ще вам зараз зніму, але про всяк випадок я з вами прощаюсь. Всім мирного неба, всім тихого дня і тихої ночі. До побачення.